Земля для військових у 2025 році. Що для вас нового і які можливості відкриваються у вас саме в цьому році? Отже, на початку 2025 року вийшов проект закону, яким передбачається, що під час воєнного стану в Україні ви зможете отримувати земельні ділянки для всіх цільових призначень. Однак на сьогоднішній час цей закон не затверджений, він не проголосований, і на сьогоднішній час ми очікуємо підписання такого закону саме президентом України. Але до того часу, допоки підписується такий проект закону, я рекомендую наступні дії. Ви можете підготуватися до цього періоду і знайти ті бажані земельні ділянки, які ви бажаєте отримати у власність. Що вам для цього необхідно зробити? Перше, це отримати інформацію, які саме земельні ділянки знаходяться в резерві у відповідної територіальної громади, в якій ви забажаєте отримати земельні ділянки у власність. Отже, що для цього потрібно? Для цього потрібно написати вам такий запит, в якому зазначите, що ви бажаєте як учасник бойових дій отримати земельні ділянки у власність з цільовим призначенням, наприклад, там, для ведення особисто селянського господарства чи для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, ведення садівництва, дачного чи будь-якого іншого цільового призначення, яке ви забажаєте. В запиті потрібно, щоб обов'язково було зазначено місце знаходження земельної ділянки, орієнтовне його місце знаходження, наприклад, там Старостинський округ такий-то, чи, наприклад, якийсь певний населений пункт в Старостинському округі, якщо це стосується земельної ділянки для будівництва, обслуговування дачного чи ведення садівництва. І в такому випадку, коли ви зазначаєте ці бажані критерії, орган місцевого самоврядування зобов'язаний вам надати інформацію з прикладенням викопіювань місць розташувань земельних ділянок, які можливо буде вам отримати для того чи іншого цільового призначення. Однак на сьогоднішній час, поки ще закон не прийнятий і не вступив в силу, ви можете схитрити, так я це можу прямим текстом називати, ви можете отримати земельні ділянки в оренду з цільовими призначенням, наприклад, таким як сінокосіння та випасання худоби в безмежної кількості розміру, да? Або отримати земельну ділянку для ведення городництва, але в межах площі 0,60 соток. Що це вам дасть? Ви пишете заяву до органу місцевого самоврядування про надання вам дозволу на виготовлення документації з землеустрою, тобто проекту із землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Зазначаєте площу земельної ділянки, яку ви бажаєте отримати в оренду, та її цільове призначення, наприклад, для сінокосіння та випасання худоби, наприклад, 2 гектара. До заяви ви долучаєте обов'язково ваші паспортні дані, посвідчення УБД та викопіювання бажаного місця розташування земельної ділянки. Після того, як ви долучили ці всі документи і подали заяву, орган місцевого самоврядування розглядує її на протязі одного місяця. Після того, як один місяць сплинув, я рекомендую вам знову ж таки звернутися з запитом про результати розгляду вашого клопотання. У разі, якщо клопотання було розглянуто, воно розглядається сесійно і вам видадуть рішення, не лист, а рішення. Рішення може бути одне з або надати вам дозвіл на виготовлення такої документації, або відмовити у наданні такого дозволу. Відмова у наданні дозволу може бути лише невідповідність місця розташування генеральному плану чи містобудівної документації. Якщо це земельна ділянка за межами населеного пункту, генеральний план і містобудівна документація там не діє. Тоді ви, у разі якщо вам надали дозвіл на виготовлення документації землеустрою, ви звертаєтеся до відповідного розробника, тобто тієї особи, яка має сертифікований інженера-землевпорядника в своєму штаті, якщо це приватна особа або юридична особа, якщо це фізична особа-підприємець, в нього повинен бути особисто сертифікований інженер-землевпорядник. Ви звертаєтесь по виготовленні такої документації, і така організація виготовляє вам документацію землеустрою і вносить відомості до Державного земельного кадастру. Після чого ви звертаєтеся знову до органу місцевого самоврядування з клопотанням затвердити таку документацію із землеустрою та передати вам таку земельну ділянку в оренду. Таким чином, оцю площу, яку ви бажаєте отримати в майбутньому у власність, ви зможете отримати зараз в оренді, при цьому вона буде закоординована, буде присвоєний їй кадастровий номер, і після або вступу в дію закону про те, щоб можливо вам отримувати такі земельні ділянки у власність, або після закінчення воєнного стану в Україні ви зможете отримати таку земельну ділянку у власність. Наступним шляхом ви звертаєтеся до органу місцевого самоврядування з клопотанням Припинити дію договору оренди земельної ділянки та надати вам дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки із земель сіножаті та пасовища на ведення особистого селянського господарства. Після того, як вам надали такий дозвіл, ви знову звертаєтеся до організації. Організація розробляє відповідний проект землеустрою, орган місцевого самоврядування затверджує такий проект землеустрою та за вашою заявою передає вам її у власність. Чому я акцентую увагу на тому, що зараз потрібно займатися таким питанням в зв'язку з тим, що коли припиниться воєнний стан, чи все ж таки набуде чинності новий закон, який дасть вам можливість під час воєнного стану в Україні зареєструвати право власності і передача вам такого права власності, ви вже будете мати сформовані земельні ділянки, і вже точно ця земельна ділянка ніким, кроме вас, не буде зайнята і нікому, кроме вас, передана не зможе бути. Що стосується у разі, якщо орган місцевого самоврядування надає вам відмову у наданні дозволу на розроблення документації із землеустрою щодо відведення земельної ділянки, припустимо, для сінокосіння та випасання худоби. В такому випадку я всім рекомендую звернутися до суду і в судовому порядку суд зобов'яже їх надати вам такий дозвіл. Дуже важливим іще є один момент в цьому аспекті. Ми знаємо, що орган місцевого самоврядування дуже часто розглядає такі заяви і надає відповіді у формі листа. Орган місцевого самоврядування всі свої рішення, чи то воно позитивне, чи воно негативне, приймає у формі рішень, а не в формі листів. Неважливо, яка відмова, чи то невідповідність місця розташування, чи будь-яка інша причина. Всі ці рішення повинні бути у формі рішень. Тобто, якщо вам надали лист відмову, це не рішення органу місцевого самоврядування, це одноособова відповідь, наприклад, начальника якогось там управління земельних ресурсів і за його підписом. Тим більше, якщо вам усно сказали, що землі немає, то в такому випадку через місяць після того, як повинно бути прийнято рішення, а рішення приймається на протязі 30 днів і не більше, ви маєте право, як я вже говорила, звернутися з Запитом про надання інформації щодо розгляду вашого клопотання, у разі, якщо вам дали лист про те, що ваш там лист буде розглянуто, наприклад, ще через один місяць, ви маєте право застосувати принцип мовчазної згоди, тому що дозвіл на виготовлення документації землеустрою – це є документом дозвільного характеру. І всі дозвільні документи мають принцип мовчазної згоди. У разі, якщо ось така ситуація з вами сталася, ви звертаєтеся до організації, яка має право розробляти документацію із землеустрою, укладаєте з ними угоду до клопотання, листа повідомлення, прикріплюєте відповідний договір про надання послуги з розроблення документації і в листі повідомленні зазначаєте, що ви застосовуєте принцип мовчазної згоди. І на підставі оцього листа дуже важливим є те, що цей лист про принцип мовчазної згоди направляєте обов'язково Укрпоштою з рекомендованим повідомленням та описом вкладення, яке ви направляєте. Після того, як вам вже прийшло ось це рекомендоване повідомлення про те, що вони вже отримали цей лист, ви звертаєтеся знову до цієї ж організації, з якою уклали угоду, і виготовляєте документацію землеустрою. На підставі такої документації землеустрою вносяться відомості до Державного земельного кадастру. Після чого ви по процедурі звертаєтеся до органу місцевого самоврядування і прохаєте їх затвердити документацію та передати вам в оренду. Однак ми розуміємо про те, що орган місцевого самоврядування в такому випадку дасть вам знову ж таки або лист, або все ж таки рішення органу про відмову в затвердженні та передачі вам в оренду даної земельної ділянки. І таке рішення, і лист, у разі якщо це лист, має право бути оскарженим до відповідного суду. Зазвичай в рішенні першої інстанції зазначається, що зобов'язати орган місцевого самоврядування повторно переглянути вашу заяву. У разі при повторному перегляді вашої заяви орган місцевого самоврядування відмовляє вам у затвердженні та передачі в оренду, уже за другим рішенням суду суд може прийняти рішення про зобов'язання їх затвердити вашу документацію та передати вам у власність. Ви зараз скажете, та більшість вас скаже, це така складна процедура, але нічого просто не буває. Якщо ви бажаєте отримати вашу земельну ділянку, ви повинні з самого першої заяви розуміти про те, що боротьба тут буде також дуже серйозна, тому що ми знаємо, що орган місцевого самоврядування не приймає рішення на користь учасників бойових дій. Як би це не звучало прискорбно, але це такі реалії. І ви, як учасник бойових дій, а ви вже пройшли багато, повинні розуміти, що потрібно достати свого меча ззаді спини і йти від початку до кінця. Якщо ви не маєте наміру боротися до кінця, то й не потрібно писати першу заяву, бо вона не дасть вам результатів. Бо статистика показує, що більшість заяв, з якими звертаються саме учасники бойових дій, відхиляються органами місцевого самоврядування. І вам потрібно боротися за те право, яке належить вам як учаснику бойових дій. Що стосується того, що часто звучать відповіді в органах місцевого самоврядування, що немає землі, її там розкупили, земля роздана. Я вас запевняю в тому, що земля резервного фонду в органах місцевого самоврядування ще є. Однак така інформація офіційно не публікується. Така інформація ховається для того, щоб передавати ці землі іншим зацікавленим особам. Отже, якщо ви учасник бойових дій або ветеран і бажаєте отримати земельну ділянку на тій чи іншій території, вам необхідно зробити такі дії. Перше. Отримати інформацію щодо місця розташування земельних ділянок, які є вільними на даній території, звернутися до органу місцевого самоврядування з клопотанням про надання вам дозволу на відведення таких земельних ділянок, розробити проект землеустрою, у разі необхідності звернутися до суду і отримати бажане рішення. У разі, якщо вам необхідна юридична допомога від пошуку земельних ділянок і до завершення процедури, зокрема передачі вам такої земельної ділянки, можете звертатися до нас за юридичною допомогою. Телефонуйте, пишіть.